Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Зараз у нас заняття з мовлення та аплікації. Діти, ми отримали сьогодні запрошення від нашого знайомого зайчика. Він запрошує нас у гості до свого нового будиночка. Добрий день, зайчику! Добрий день, діти! Запрошую вас до своєї хатки. Малята, а чого бракує в кімнаті? Так, стільців, стола, дивана. А як назвати ці предмети одним словом? Меблі. А як же допомогти зайчикові? Де можна взяти меблі? Так, в магазині. Тож ходімо до магазину. А як називається магазин, у якому можна придбати меблі? Магазин меблів або меблевий магазин. Діти, подивіться, який великий вибір меблів в цьому магазині. У магазині є різні меблі. Давайте подивимося. Ось стілець. Навіщо він потрібний? Так, щоб сидіти на ньому. Навіщо потрібне ліжко? Щоб відпочивати. Навіщо потрібне крісло? Щоб сидіти в ньому, відпочивати і переглядати телевізор. А навіщо, малята, стіл? Вірно, щоб ставити на нього посуд та приймати за ним їжу. Пропоную пограти в гру, з чого виготовили меблі. Стіл із сосни, сосновий стіл, шафа з дуба, дубова шафа, ліжко з металу, металеве ліжко, стілець з клену, кленовий стілець, диван із дерева, дерев'яний диван. Та я пропоную купити стіл, диван, крісло. А стільчик для зайчика ми виготовимо самостійно. Поки везуть меблі, ми підемо до зайчикової хатки. Ось ми і прийшли, і меблі вже привезли до будиночка. Погляньте, якою стала кімната, так затишною. Тепер ми можемо піти пити чай разом із зайчиком. Він нас частуватиме, у зайчика ми будемо їсти страви, що починаються на звук С. Назвіть їх. Так, суп, сир, солянка, сік, салат. А до чаю зайчик принесе частування, назви яких починаються на звук П. Що це? Пиріжки, пастила, печиво, палички.
Діти, хто сьогодні завітав до нас на заняття? Так, зайчик. Як ми допомогли зайчикові? Ми купили йому меблі. Які меблі ми купували для зайчика? Стіл, диван і крісло. А які меблі є у вас вдома? Малята, я пропоную подарувати зайчикові стільчик, а для цього ми його виготовимо самостійно.